На огляді LED-підсвітка з артикулом 14142. Виробник заявляє, що вона підходить на 58 діагональ. В комплекті є 14 планочок. Довжина однієї 603 мм. В складеному вигляді дві планочки мають довжину 1200 мм. Також в складеному вигляді планочка має один канал з напругою 37 вольт. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. Ось таке маркування. Так, і зараз покажу маркування іншої планки. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.